Шановні депутати, на 28-му засіданні постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту та соціального захисту населення присутні всі три члени комісії, що складає 100% від загального складу, а саме Старко Орися Миколаївна, Дробот Ольга Василівна і Коржос Оксана Петрівна. Також запрошені секретар сільської ради Марія Ілащук, начальник фінансового відділу Леся Іванівна Баб'юк.
Начальник фінансів.
Кворум є. Засідання комісії правочинне. Головуючий голова комісії Орися Старко. Згідно абзацу 2 частини 9 статті 47 закону номер 3599 від 22.02.2024 року та регламенту сільської ради, 27 засідання постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту та соціального захисту населення є правомочним. Відповідно до статті 47 Закону України про місцеве самоврядування в Україні пропоную розпочати засідання постійної комісії. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Одноголосно, заперечень немає. Засідання постійної комісії вважаю відкритим. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний та регламент роботи засідання даної комісії. На розгляд комісії виносяться питання згідно порядком денним. Порядок денний засідання постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту та соціального захисту населення. Перше. Про внесення змін до положення Центру надання адміністративних послуг Юрковецької сільської ради Чернівецького району Чернівецької області та затвердження його в новій редакції. Друге. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету номер 22 301/20 від 13.11.2022 року про утворення виконавчого комітету Юрковецької сільської ради 8-го скликання, визначення його чисельності, затвердження його чисельності та затвердження персонального складу. Третє. Про затвердження перспективного плану роботи сільської ради на 2025 рік. Четверте. Про затвердження перспективного плану роботи виконавчого комітету Юрковецької сільської ради на 2025 рік. П'яте. Про затвердження перспективного плану роботи служби у справах дітей Юрковецької сільської ради на 2025 рік. Шосте. Про затвердження програми надання одноразової допомоги дітям, позбавленим батьківського піклування після досягнення 18-річного віку на території Юрковецької сільської ради на 2025-2027 роки. Сьоме. Про затвердження програми організації суспільно-корисних робіт для порушників, на яких судом накладено адміністративне стягнення у вигляді виконання суспільно-корисних робіт по Юрковецькій сільської ради на 2025-2027 роки. Восьме. Про затвердження комплексної програми соціальної підтримки малозабезпечених верств населення «Турбота» на 2025-2027 роки. І дев'яте. Про затвердження комплексної програми соціальної підтримки учасників АТО.
У когось з депутатів будуть інші пропозиції, зауваження чи зміни до порядку денного?
Немає.
Якщо інших пропозицій, зауважень немає, то пропоную затвердити даний порядок засідання номер 27 постійної комісії з прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту та соціального захисту населення. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати за основу і в цілому. Хто за, хто проти, хто утримався. Порядок денний приймається одноголосно. Переходимо до першого питання. Слово надається секретарю Марії Ілащук.
Наше питання звучить про внесення змін до положення Центру надання адміністративних послуг Юрковецької сільської ради Чернівецького району Чернівецької області та затвердження положення в новій редакції. Тут у нас виникли чисто технічні такі питання, де ми внесли зміни. Фактично саме положення залишилося без змін. Тут уточнили у цьому положенню про працівників, їхній прийом на роботу і деякі такі інші факти, чисто технічні.
Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на засідання 47-ї сесії Юрковецької сільської ради, прошу голосувати за основу і в цілому.
48-ї.
Хто за, хто за...
Я написала, може,
Помилилась. Хто за, хто проти, утримався одноголосно. Переходимо до другого питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету. Слово надається Марії Лощук.
У нас помінявся начальник служби у справах дітей. Звільнився працівник, і начальником служби у справах дітей у нас пішла наш заступник сільського голови з питань діяльності виконавчих органів Марія Смиричанська. Відповідно, вона була членом виконавчого комітету, то ми цим рішенням виводимо її із складу виконавчого комітету і затверджуємо склад в такому порядку. Віталій Вікторович, сільський голова, Марія Миколаївна, секретар сільської ради, Колодрівський Олександр Васильович, заступник, Герман Павло Васильович, староста, Дарійчук Тетяна Валерівна, староста, Фуштей Валентина Дмитрівна, староста, Золникова Галина Георгіївна, староста, Сірман Мирослава Дмитрівна, староста, Найдеш Іван Васильович, староста, Ємчук Марія Іллівна, директор ЦКДС, і Луцяк Наталія Іванівна, приватний підприємець.
Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на засідання 48-ї сесії Юрковецької сільської ради, прошу проголосувати за основу і в цілому. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Переходимо до третє питання про затвердження перспективного плану роботи сільської ради. Слово надається Марії Лощук.
Кожного року в кінці року ми затверджуємо нові плани роботи виконавчого комітету сільської ради. Наш план засідання роботи Юрковецької сільської ради складається з, ну, розносимо питання по кварталах, тобто на 4 квартали. Також у цьому плані є і план роботи постійних комісій, які працюють при сільській раді. 5 комісій у нас. І організаційні заходи. Якщо можу зачитати питання, було на сайті, якщо так само буде на сесії, будемо дивитися.
Це все було на сайті, я думаю, що всі.
Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на засідання 48-ї сесії Юрковецької сільської ради, прошу голосувати за основу і в цілому. Хто за? Хто проти? Утримався? Одноголосно. Четверте питання про затвердження перспективного плану роботи виконавчого комітету. Слово надається секретарю Марії Лащук.
Також ми всі знаємо, що виконавчий комітет, засідання виконавчого комітету основними питаннями, яких є делеговані повноваження, які нам делегує держава. Тобто ми повинні кожен місяць, не рідше одного разу на місяць збирати засідання виконавчого комітету, де розглядаються два основних, тобто делеговані питання і інші питання, розгляд заяв, які до нас поступають. Так само дане питання було викладене у нас на сайті. Сюди входить сам перелік питань, входять організаційні заходи в цей план, ну і навчання кадрів, які не працюють, бо не всі працюють, є членами виконавчого комітету.
Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на засідання 48-ї сесії Юрковецької сільської ради, прошу проголосувати за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Наступне питання про затвердження перспективного плану роботи служби у справах дітей. Слово надається секретарю Марії Лащук.
Перспективний план роботи служби у справах дітей Юрковецької сільської ради. Він складається з таких пунктів. Перший пункт – засідання колегії, наради та інші заходи, наради при сільському голові. 1-2 – засідання рад та комісій при сільському голові. Друге – організаційні накази. Третє – контроль за виконанням законів України, указів розпоряджень Президента України, постанов Кабінету міністрів, розпоряджень та доручень голів обласної та районної державної адміністрації.
Все.
Коротко, так, коротко коротко.
Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на засідання 48-ї сесії Юрковецької сільської ради, прошу проголосувати за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Наступне питання про затвердження програми надання одноразової допомоги дітям, позбавленим батьківського піклування після досягнення 18-річного віку на території Юрковецької сільської ради. Слово надається начальнику фінансового відділу Лесі Бабюк.
Нам необхідно на 25 рік затвердити програми, які ми фінансуємо. Бо якщо немає програми, то фінансування ми не маємо права проводити. Тому у нас закінчилися ці програми, тепер ми просто їх поновлюємо. Змін таких в програмах самих немає, просто ми продовжуємо 25-27 роки. Тому необхідно затвердити цю програму надання одноразової допомоги дітям-сиротам, дітям, позбавлених батьківського піклування після досягнення 18-річного віку на території Юрковецької сільської ради на 25-27 роки. Програма на сайті, на кожен рік по 15 тисяч ми запланували, але ну, і це якщо є такі діти, то ми виплачуємо, якщо немає, то але програма має бути затверджена.
Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на засідання 48-ї сесії Юрковецької сільської ради, прошу голосувати за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Наступне питання про затвердження програми організації суспільно корисних робіт для порушників, на яких судом накладено адміністративне стягнення. Слово надається начальнику фінансового відділу Лесі Баб'юк.
Так же само, як і попередня програма, так же само і ця програма у нас закінчилася, ми продовжуємо, змін в самій програмі ніяких не вносимо, просто продовжуємо термін її 25-27 роки.
Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на засідання 48-ї сесії Юрковецької сільської ради, прошу проголосувати за основу і в цілому. Хто за? Хто проти? Утримався? Одноголосно. Наступне питання про затвердження комплексної програми соціальної підтримки малозабезпечених верств населення «Турбота» на 25-27 роки. Слово надається Лесі Іванівні.
Також ми фінансуємо по програмі «Турбота», це з метою соціальної підтримки та сприяння вирішенню матеріально-побутових, медичних, соціальних проблем малозабезпечених верств населення. І тому нам також необхідно цю турботу затвердити, бо так багато є, які звертаються до нас з хворобами і такі якісь матеріальні допомоги, і тому нам необхідна ця програма. Також треба її затвердити на 25-27 роки.
Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на засідання 48-ї сесії Юрковецької сільської ради, прошу проголосувати за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. І наступне питання про затвердження комплексної програми соціальної підтримки учасників АТО. Слово надається начальнику фінансового відділу Лесі Баб'юк.
Також у 2024 році у нас була програма про затвердження програми соціальної підтримки учасників АТО, захисників і захисниць та членів їх сімей, членів сімей загиблих. У нас було у 24-му, так же само ми її продовжимо на 25-й рік. Тут ми виплачуємо військовим нашим учасникам бойових дій, хто На реабілітації, хто якісь поранення, ми виплачуємо по цій програмі допомоги. І тому також треба її на 25 рік, ми тільки її затверджуємо на рік.
Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на засідання 48-ї сесії Юрковецької сільської ради, прошу голосувати за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Так, висновки і рекомендації додаються. На цьому засідання нашої комісії закінчено. Дякую всім.
Дякую.